І всім привіт! З вами Tofin, і сьогодні у відео я відкрию всі бравл мілфи на всіх своїх аккаунтах. А також ми затестимо усі нові усилення і побачимо, яке усилення імба і які посилювачі повний мусор. В цьому відео буде тільки моя думка, тож якщо ви не згодні, напишіть в коментарях вашу думку, я все почитаю. Ну і якщо відео сподобається, про лайк і підписку не забуваємо. Ну і тепер погнали до відео. Всім приємного перегляду. Отже, почнемо із основи. Але так як тут уже є бравл мілф на метателя, і я вже його тестував, відео є на каналі, ідемо на наступний аккаунт. Отже, наступний аккаунт — це у нас Аластор, легендарний спідран 50 тисяч за півтора року. Заберемо бабло, воно лише в нас не буде, і нас цікавить безплатний бравл мілф. Все, що я хочу, це або бургер, або чам-шарики, або лопатка. І нам випадає баночка соди, це вроді би штучка для хілерів, які мають коло біля себе, які хілить своїх тімейтів. Ця штука, по-моєму, найслабша зі всіх усилення, які є зараз у нас в обнові. Принаймні те, що було в Бравлтоці. Зараз ми це все побачимо і затестимо у реальних катках. Отже, народ, я вибрав собі Байрона, на нього є усилення, є той кружок із хілом, затестимо його в гарячій зоні, там є сьогодні усилення. Тож, сподіваюся, ми виграємо і погнали у гарячу зону. Цікаво, багато хто уже вибив ці усилення, чи багато хто його ще не має. Отже, у нас всі три тімейти мають усилення, але в суперників теж всі троє мають усилення. І там, по-моєму, є кольт із чамшариками, це автонаводка, це дуже класне і прикольне усилення. Дуже хороше попадання від мене, але я все одно помер, через те, що Джесі добила мене шариками. По-моєму, у нас пік гірше, ніж у них, через те, що у них ну, всі хороші персонажі під ту карту, ще й прикольне усилення. Там вроді би Брок теж із автонаводкою. Ну, поки що ми відстаємо від суперників наших, давай захилимося. Поки що я не відчуваю якогось супер-мега класного хіла. Напевно, це можливо просто перший левел, і там хіла тільки 300, можливо, на третьому левелі буде хіла 900 або 1000. Ну, але поки що ми повністю програємо нашим суперникам. В нас є Мо, він мега імба, та наш Мо взагалі нічого не може робити, ніби він тут, а навіть він тут не грає, навіть я зробив більш, ніж той Мо. А, класно, мене ще й лагає, це взагалі шикарно. А наш Вольт із автонаводкою, там, та ви його захилите, бо зараз він помре. Ну, йдіть до мене, генії. Окей, я забрав Брока, я забрав Кольта, нормально. Ще треба забрати ту турельку. А, і ще й наш хом'як пішов уже, класно. Ну, я поки що не відчуваю хіла, хоча, може, тімейти просто погані, а хіл прикольний. Ну, поки що це вообще повна, повна фігня.
Ну, знову ж таки, можливо, це тільки перший левел, і тому хіл малесенький, та щось вообще, вообще не відчувається. Ладно, народ, зараз треба відіграти каточку, я буду менше коментувати, напевно, зараз відріжу моментики, якщо ми виграємо або програємо, ну, скоріше всього, ми програємо. Та, друзі, ми програли, ми майже відкампечили всю каточку, я зробив купа-купа кілів, я зробив, а, не купа кілів, коротше, а аутсайдер, а хто у нас був аутсайдер? А у нас хом'як 50 кубків, понятно все. Вот чому я так погано грав. Ну, поки що сказати оцінку тому усиленню, там де хілка, це повна, повна параша. Нікому не раджу його використовувати, принаймні поки там не третій левел. І так, друзі, це аккаунт уже Ваня Гуд, це третій аккаунт. Давайте відкриємо БРАВЛ-МИЛФ теж тут. Сподіваюся, або чам шарики, або бургер. І щось із цих двох нам випадає кварнет, який для стрілків, і, по-моєму, він розкриває карту. Якщо правильно, то наступний патрон Пайпер або того самого Брока, якщо він зарядився, він розкриває карту, тобто кущі розкриває і всякі стінки, і все таке. По-моєму, дуже класне усилення, Пайпер то може гратися навіть на середніх картах, щоб потім їх розкрити. Зараз його затестимо, сподіваюся, не розчарує. І так, друзі, я вибрав режим дуелі, там зараз карта Зміїний лабіринт, який можна дуже класно розкрити. І якщо його розкрию на Пайпер, на Леоні, на Мортисі буде легше, і всякі Шелі або Едгари, або Кольти нам не помішають. Головне, що не були боти, нам попався Бо. І ну йолки-палки, ну то боти. Ну, ладно, тоді просто затестимо оце усилення, та? Та, воно розкриває карту, то треба почекати десь, може, 10 секунд, поки воно перезарядиться, і тоді свій снаряд знову розкриває карту. От як зараз я ламаю стінки. Так, класне усилення, мені подобається, тільки треба зараз виграти того Бо. Так, я не попав, це дуже погано. Розкриємо ще карту чуть-чуть, я знову не попав. Та що сьогодні за такий позор? Ладно, зараз зосередимося, треба його забрати. Не попав, а як я не попав? Ну, да, ото позор, класно. Отже, друзі, я ту катку програв, тому що залагав інтернет. Зараз у нас на Леона є ульта, ми заберемо того Бо, на того Бо, того, ну, це, коротше, бот, це буде доволі легко. І зараз ми швидко за Леона всіх інших винесемо. І поки що на Пайпер усилення, в принципі, класне. Воно може розкрити карту, і якщо ти маєш і якщо ти вмієш попадати, це буде дуже-дуже-дуже тобі йти на пользу. І ти просто будеш всіх розривати як направо-наліво, да? Як то от, туфля. Головне попадати, і тоді оце усилення в правильних руках воно буде дуже і дуже і дуже імбове. Окей, дружбани, ця каточка уже за нами, ми її виграли.
Хоч і були ботики, мені усилення сподобалося, воно класно допомагає, якщо ти вмієш гарно грати за Пайпер. Тож, в принципі, непогане усилення, тим більше, що буде третій левел, воно буде іще краще, ніж на першому левелі. А ми переходимо на наступний аккаунт. І так, друзі, це аккаунт Путь перших сил, діючий мій аккаунт, там де я по 50 тисяч кубків першими силами. Зараз у нас 17К, відео скоро будуть. Знову ж таки, я писав в телеграмі, чому нема відео по тому от аккаунту. І скоро буде відео, скоро все буде. А нам тут часом падає ще один ананас. І це дуже-дуже погано, так як я вже на основі тестив ананас, і я ще раз тестити його не хочу, тож, на жаль, ми його скіпаємо і зразу переходимо на наступний аккаунт. І так, друзі, наступний аккаунт у нас Путь Шелі, це аккаунт, де я збираю всі скіни на Шелі, проходжу майстерство, проходжу всі скіни, піни і так далі, тому подібне. Отже, відкриваємо БРАВЛ-МИЛФ і нам падають бульбашки, які діють тільки на Джесі, Бо, Містера Пі і Гріфа. Добре, по-моєму, вони непогані діють для контролю, там це для контролю створення ті бульбашки. Якщо класно попадати і якщо вміти це використовувати, це, по-моєму, дуже буде класно допомагати. Особливо, коли на третьому левелі бульбашків дуже багато на один квадратний кілометр, це буде дуже дуже допомагати в катках. Принаймні, я так бачив у ютуберів, які вже отримали всі усилення. Зараз побачимо, як усилення діє насправді і чи справді воно таке імбове. Отже, пацани, я вибрав Джесі і вибрав її потестити у новому 3 на 3 режимі ШД 3 на 3. Там це дуже класний режим, мені сподобався на основі, я вернув Мег на 30 ранг, це теж вам спойлер, хто сюди додивився. Ну, скоро буде відео, скоро все, знову ж таки, самі побачите. І у нас знову боти, ну йолки-палки, ну так нечесно, чого сьогодні тільки боти попадаються, ну чого так сталося? Я не хочу проти ботів грати, хоча давайте затестимо зараз бульбашки, ви бачите, падає тільки 5 бульбашок, якщо третій левел, бульбашки йдуть більше і вони ще й якусь зону закривають, типа роблять круг, який закриває зону, якщо суперник вийде з тої зони, він отримає урон від бульбашки і може навіть попасти від тих бульбашок, тому що усилення на першій силі, на першому левелі воно таке собі, але на третьому левелі це просто must have. І так як тут боти вже топ-2, і давайте я підріжу цей момент і зразу в кінці скажу думку про це усилення. Отже, народ, ми нарешті знайшли останнього челика, ми його забрали, дадуть нам 9 кубків. І що по усиленню, воно мені сподобалося. Якщо ти граєш в якихось там Gem Grab, або геми, або захват кристалів, або оце це саме. Коротше, воно дуже полезне для Джесі, особливо Джесі це контроль персонаж.
І воно дуже буде їй допомагати в всяких режимах по типу контролю. Тож, класне усилення, тим більше, що воно при третій level, то буде воно давати максимально багато пользи. Ну що ж, ми вияснили, що за усилення, яке воно імба. Тепер переходимо на наступний аккаунт в нашому класному відеоролику. Отже, друзі, тепер у нас аккаунт Sanex. Давайте заберемо тут теж бабло, у нас тут мега акція. Добре, що не вилітає, а сказав, класно. Ну, коротше, це я поняв, це все через переповнені сервери, таке теж буває, суперсели не роботи, вони це можуть побачити. Та ми забираємо безплатний Бравл Мілф. Сподіваюся, знову ж таки, або чам-шарики, або бургер, або... Ну, ще що є в нас, це вроді би й лопатка ще є. Сподіваюся, щось із цих трьох нам випаде, а то буде не класно. Отже, відкриваємо БРАВЛ-МИЛФ, і нам він сьогодні дарить. Нам дарить... Nice! Це лопатка. Це дуже класне усилення, тим більше для ворона. Ворон, так як в нього є яд, якщо спрацює те усилення, приблизно челику ГГ. Тому я дуже хочу це протестувати на якомусь персонажі, напевно, Сту або Едгар, або той самий Ворон. Коротше, народ, на жаль, ворона в мене немає, так що я вибрав собі Міко, Сту я не хотів, Едгар теж не хотів, так він не прокачаний. Ну а Міко у нас на 200 кубків, сподіваємося, будуть не боти, тим більше це новий режим медуз, лови медуз. Ми його теж зараз затестимо і... Та ну що, знущаєтеся? Що ви розуміли, третій раз підряд сьогодні попалися боти. Ну, то не смішно вже. Ну, я хочу відео записати класні, реальні кладки записати, а не граю проти ботів, дивимося всі, ставимо лайки, все таке. А то тут боти, і що вони нам зроблять, нічого вони нам не зроблять. Коротше, будемо грати режими і, на жаль, з ботами я вже нічогісінько тут не зроблю. Ого, ого, ви що бачили тільки що? Тільки що я стрибнув на розу, там, і спрацювало усилення, і я просто розу забрав не з шістьох тик, а з трьох. Це, по-моєму, дуже і дуже імбалансна штука. По-моєму, якщо буде другий level, то буде перезаряджатися та штука швидше і буде наносити більший урон. По-моєму, якщо третій level, то та штука перезаряджається за секунд, може 6, 4, 5, я не знаю, скільки там точно. Та, по-моєму, це люта імба, тільки що я би міг добити того Френка, не лишається мало хітпойнтів, якби я тільки що стрибнув, я б його добив. Хоча в нього було тільки 6000 хп, а стало в моменті 1000 хп через те, що я наклав на нього лопатку і міг його легко добити. Ну, от як зараз, тільки що Френка було десь хп десь 5000 чи 7000, я не бачив скільки іменно, я на нього стрибнув раз, наклав лопатку, другий раз стрибнув, і я його добив за допомогою лопатки. Тому та штука мега, по-моєму, імба. От зараз буде лопаточка, тільки що я добив Поко, чи це що лопатка мені помогла. Ну і коротше, отак от сталося. До речі, щодо режиму, режим, по-моєму, прикольний та не такий прикольний, як би здавалося.
На низьких кубках це буде прикольно, а от на високих кубках це буде просто хаос. Буде тільки одна мета, буде тільки гейли, френки, мех і все таке і тому подібне. А щодо усилення, по-моєму, усилення доволі імбове, тим більше на третьому левелі, треба буде його тестити і буде воно, напевно, іще імбовіше, ніж на даний момент. Ну а ми переходимо на наступний останній аккаунт. Ну і останній аккаунт у нас Леон. Заберемо тут теж бабло. Я, напевно, зроблю все таке відоси, там де я трачу. А що сталося? Я що тільки що забрав, ладно. Ну, знов вибуло, понятно. Ну і коротше, я 100% зроблю відео, там де я трачу одному відео всі свої крапси на кожному аккаунті. Уявіть собі, за одне відео потратити більше 10 тисяч крапсів. Ладно, думаю, така буде ідея класна. Нам відкриваємо ми Бравл Міл, і нам нарешті падає чам шарики. Це, як я говорив, сама імбовіша штука, яка може бути на даний момент. І, скоріше всього, я на тому аккаунті буду спеціально заходити кожен день, забирати Бравл Мілфи, через що я хочу докачати третій левел і апнути якогось персонажа тут на 30 ранг за допомогою Бравл Мілфа. От як, наприклад, Вольта, на нього є оті чам шарики, це автонаводка. Сподіваюся, не розчарує автонаводка, хоча то, що я бачив, от як відео Кайсола, то що може творити, наприклад, якась Шелі або Кольт, або 8 біт з тією автонаводкою, це просто жесть. Ви що, смішні? Знову ботики? Ну, я не розумію, я зараз відео перезапишу, тому що, ну як так? Ладно, друзі, тоді давайте просто використаємо автонаводку на якомусь моменті. І тоді я підріжу в моменті, через що проти ботів дивитися каток з ботами, це просто якось нудно, ви думаєте, якось так? Не знаю. Напишіть в коментарях, цікаво вам дивитися каток з ботами. Ну от як зараз, то я просто тапаю, тоді не видно. Ладно? Ну я бачу, як працює автонаводка, наприклад, відео Крайсоло, там де він грає дуелі, там. І там просто Шелі пау-пау, і закручуються патрони, ніби вони якісь живі. Тому я вважаю, що, ну гріфе. Ну коротше, штучка класна, автонаводка це завжди буде допомагати, тож в правильних руках це можна творити просто нереальні речі. Ну що ж, друзі, от і катка закінчилася. Зараз будемо закінчити моменти, в принципі, я вже сказав про поводу чамшарків. На жаль, не випав бургер, та то буде вже згодом. Можливо, випущу ще одне відео про тактиці з бургером, або апну якийсь ранг високий раз за допомогою тих от автонаводки, та це уже буде в майбутньому. Ну а тепер переходимо до висновку. Ну а що по висновку? По-моєму, абсолютно всі всякі і штучки, ті прикольні, які додали нам в Brawl Stars, мають користь в кожному режимі. Хілка має користь в 3 на 3, автонаводка має користь всюди, лопатка теж, всякі чамшарики і бульки теж, і всякі ті мутації та усилення Якраз підібрані для персонажів, яким це потрібно. Наприклад, для Джина додали мутацію шариків, а то він би міг атакувати, і всі-всі пульки полетіли би автонаводкою в суперника. Це було б нам імбалансно. Або, наприклад, якийсь там Кольт міг би ламати стіни, це теж було б мега імбалансно. Та за молодці і все зробили грамотно, як завжди. Ну я от буду прощатися. Дякую за перегляд, з вами був Tofin, всім удачі і покеда.